Звернувся іногородній клієнт із запитом, що має двадцять тисяч доларів та хоче купити однокімнатну квартиру в новобудові у розсрочку для подальшої здачі її у довгострокову оренду.
Я почав з аналізу ринку. Знаючи запит клієнта і суму, яку він готовий виплачувати в місяць, зупинився на пропозиції від будівельної компанії «Гефест» в зданій секції Ж К «Посейдон». Це студія в чотирьохстах метрах від моря, з відкритим балконом як тераса і чудовим виглядом на місто. Ми запропонували здавати цю студію в подобову оренду, що приноситиме клієнту втричі більше прибутку, без його особистої участі, адже наша компанія надає такі послуги.
Клієнт зекономив п'ять відсотків моєї комісії, а саме тисячу п'ятсот два долари. А зі мною розраховуються мої партнери, будівельні компанії.
Ми встигли попасти під новорічну акцію від забудовника – мінус десять відсотків на перші п'ять квартир у зданій секції Ж К «Посейдон».
Загальна сума, яка мені вдалося зекономити клієнту, становить чотири тисячі вісімсот шістдесят чотири.